У Військово-морських силах України завершується підготовчий період до дві тисячі тринадцятого навчального року. У цей час за планом заходів відбулася черга змагань різного рівня.
одинадцятого грудня стартували новорічні відкриті турніри з волейболу та міні-футболу серед команд управлінь, відділів та служб командування Військово-морських сил Збройних сил України. Ще раніше були проведені змагання з підтягування на поперечині. Нагородження переможців та призерів, в тому числі кращих офіцерів-учасників змагань, було проведено під час зборів з командирами частин кораблів, що відбулися в клубі штабу командування Військово-морських сил Збройних сил України. Грамоти та кубки спортсменам вручали перший заступник командуючого Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Сергій Єлісєєв і начальник фізичної підготовки та спорту управління бойової підготовки штабу командування Військово-морських сил Збройних сил України полковник Микола Горник.
Сподіваюся, що в наступному році у нас буде багато ще разів зустрітися на спортивному майданчику. Всі вказівки начальник фізичної підготовки і спорту військово-морських сил отримав, спланував свої заходи. Він буде більш інтенсивний, ніж в минулому році. Ну а взагалі, як відомо, спорт, фізична культура є, безперечно, основною складовою професійного розцвіту, розвитку кожної людини. Бажаю вам, товариші спортсмени, нових звершень, щастя і, звичайно, здоров'я.
дві тисячі дванадцятий рік в українській армії було оголошено роком фізичної підготовки та спорту, тож новорічні змагання спортсменів у погонах можна вважати вдалим завершенням року.